Цілісний розвиток дитини як особистості – головна мета модернізації дошкільної освіти. А це передбачає турботу про здоров'я дитини, стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, психічний комфорт, позитивне самопочуття, спокій, рівновагу, задоволення. Турбота про фізичний розвиток малят була і лишається одним з пріоритетів педагогічної роботи нашого дошкільного закладу. Здорові діти – це здорова нація. Як чудово, коли у дитини є бажання гратися і веселитися. Сучасна, добре обладнана спортивна зала вабить і дітей, і батьків. Тут працює досвідчений вихователь з фізичного виховання Обремська Оксана Петрівна, спеціаліст вищої категорії, яка уміє доторкнутися до дитячої душі, вчить отримувати задоволення від фізкультурних занять, які є основною формою роботи з фізичного розвитку малят. На заняттях формуємо у дітей міцні рухові навички – ходьбу, біг, метання, стрибки, забезпечуємо якість їх виконання, розвиваємо рухові якості, швидкість, спритність, вправність, загальну витривалість, гнучкість і силу, сміливість і винахідливість, виховуємо самостійність, наполегливість, взаємодопомогу, співпереживання, інтерес до занять фізкультурою. Заняття проводимо традиційні, тренувальні, ігрові, сюжетні, з використанням тренажерів, нетрадиційного обладнання, інтегровані тематичні, комплексні, домінантні, пізнавальні, валеологічного напрямку, спортивного характеру. Творчо використовуємо на заняттях з фізкультури хореографічні вправи.
У садочку сучасний басейн. Щодня на дітей чекає чарівна водичка, в якій вони почуваються як у своїй стихії, набираються сили, розвиваються і фізично, і духовно. Вільно ходять і бігають по дну басейна, плавають зручним способом, виконують різноманітні вправи, граються у воді.
Взимку діти граються в сніжки, катаються на санчатах, льодяних доріжках, вчаться ходити на лижах, кататися на ковзанах, грають в хокей. Під час прогулянок протягом року проводимо різноманітні ігри спортивного характеру: настільний теніс, баскетбол, бокс, фізичні та спортивні вправи, рухливі ігри, піші переходи тощо. Знайомимо дітей з різними видами спорту, запрошуючи випускників садочку для показових виступів. Наші вихованці відвідують секцію рукопашного бою з елементами боксу, карате та боротьби. Керівник Остапчук Анатолій Іванович, майстер спорту з рукопашного бою. Анатолій Іванович у рамках співпраці проводить безкоштовні тренінги для малят. Вправи з самострахування формують навички захисту себе в різних ситуаціях, значно знижують ризик отримання травм.
Кожна вправа ігрового стретчингу – це втілення певного образу: собачка, намет, рибка, змія. Однією з форм роботи є майстрування на заняттях з фізкультури. Діти викладають зображення з традиційного та нетрадиційного обладнання відповідно до сюжету заняття. Психогімнастику, яка спрямована на зняття психоемоційного напруження, розслаблення, навіювання настрою. Глайдінг – це поєднання фітнес-тренування і розваги. Його можна порівняти з танцем на льоду. Це унікальна система вправ, що виконується на глайдах або паперових тарілках. Під час виконання вправ відбувається ефективне навантаження м'язів, поліпшення координації та розвиток грації. У дітей поліпшується настрій та емоційний стан.
Діти мають бути не тільки здоровими, а й красивими. Після денного сну проводимо загартування, гігієнічну гімнастику з профілактикою та корекцією порушень постави і ступень. Для масажу стопи використовуємо палички, слідочки з нашитими гудзиками. Для масажу долоньок є горіхи, каштани. Щоденно проводимо масаж спини та грудної клітки аплікаторами Ляпко та еспандерами. Дуже подобається дітям виконувати парадоксальні дихальні вправи за методом Стрельнікової, дихальні вправи для носоглотки Бутейко, дихальну гімнастику йога. Мета їх використання – навчити дітей правильно дихати, а психогімнастичні дихальні вправи спрямовані на виховання духовності дитини. Педагоги надають консультації, поради з фізичного розвитку дошкільнят. У кожній групі є інформаційні куточки та тематичні папки з цікавинками для батьків. Ми дійшли висновку, що активна участь батьків у проведенні фізкультурних свят, розваг та інших заходів значно підвищує їх інтерес до фізичного виховання.
Синє небо, ясне сонце, і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі в мирі, злагоді в добрі, живемо на Україні.